Десь, може, минут сім-вісім проходить, хлопці знову кажуть, ходи, він вже ближче, типу, там підійшов. Ну, він вже десь так підійшов, метрів сто сімдесят було. З фонариком вже все. І я тоді оцей перший мій постріл, що я вистрелив і, і попав. Тому що вони прийшли на нашу землю, і їх треба всіх там, всіх було положити, хай удобряють ті землі. Хоча вони там так удобрені вже, що...
Так, про свій перший постріл в російського окупанта розповідає Володимир Брамський на позивний «Шериф». Він – снайпер, військовослужбовець Національної гвардії України.
Це вже, вважайте, рік з чимось я вже на посаді.
Зараз воїн очікує на повне відновлення після поранення і хоче повернутися на фронт.
А я думаю, що якщо війна закінчиться, все добре буде, то...
Перший день повномасштабного вторгнення, каже Шериф, зустрів у Миколаївській області, звідки одразу поїхав додому і вступив до лав Нацгвардії. Від лютого дві тисячі двадцять третього року воював на Луганському напрямку, проводив розвідку. Розповідає, як сім діб тримав оборону позиції.
Більш проводилася розвідка. Дивилися, там їде машина, там виїжджає танк, давали координати, там то, там ті наступають. Тяжко було просто. І ти біжиш і чуєш приліт, падаєш, встаєш і знову, і знову. Кажуть, о, то я там піду стріляти, там, щоб більше патронів вистрілити, та посаду я вже вже би її
Шериф каже, коли не вистачало бійців на позиції, він завжди приходив на допомогу. Допомагав виносити поранених, рив окопи, приносив воду та боєприпаси. Під час виконання службового завдання на Луганщині у квітні дві тисячі двадцять третього року боєць потрапив під танковий обстріл окупантів.
Почав по нас працювати танк. Одна група так відділилася від нас було, пішли вліво, а останні всі ми так, ну, не в кучі, а так в розбіжку, бо то хто за дерево сховається, хто так, і почав працювати танк там. Раз постріл зробив, ми присіли, поховалися, другий раз, третій раз, а четвертий раз, як по нас лупнув, і все, ми попадали, сім чоловік.
Володимир розповідає, отримав численні осколкові поранення в обидві руки та ноги.
І мені в очах, розумієте, якраз той вихлоп іде, коли снаряд вилітає, то йде такий залп. І, і все. І от я то якраз запам'ятав, мені в очах до сих пір, навіть якщо блискавка, навіть, ну, гримить щось тут і йде, от що блискавка, мені все одно щось так, так це. Ну так як через мене, я не знаю, десь може десять, двадцять, тридцять тисяч вольт прийшло. Розумієте, так, а, чую, вже хлопці кричать, я, я там трьохсотий, я трьохсотий. І мене саме першого винесли, бо я був самотяжчий.
За словами військового, побратим, який наклав йому третій турнікет, врятував ліву руку.
Дві ноги в мене поранені і дві руки.
Ліва рука це було, тут перебита артерія, це на правій відорвані два пальця. Права нога тут поранення було теж. І тут три осколки попало.
Після поранення, розповідає Володимир, проходив реабілітацію на Івано-Франківщині. Володимир каже, обов'язково повернеться на схід.
Ну, мене тягне. Тягне туди все рівно, я стараюся, я сам собі розробляю руки, пальці, оце все, я вже пробую стріляти собі вдома, що пробував, що це трошки тяжковато, не можу привикнути, бо, але я ще думаю, я не думаю, але я знаю, що я впевнений, що я ще вернуся туди.
Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич.
Вистрілю хочете йти, і коли авіа.
Суспільне новини Івано-Франківськ.